Вінчуємо вас цими святами, ці свята провадити, в радості, веселості, других дочекати.
Рождество Христове весь світ празднуймо, Царя рожденого всі прославляймо, і радіймо, і співаймо, рожденого прославляймо в Вифлеємі юдейськім. І радіймо, і співаймо, рожденого прославляймо в Вифлеємі юдейськім. Як прийшли до шопки з малим ягнятком, та Марія мати з малим дитятком, коло ясел святий Йосип в'яздочками сіно носить в Вифлеємі юдейськім. Коло ясел святий Йосип в'яздочками сіно носить в Вифлеємі юдейськім. Звертається ангел до своїх людей, як заграли в сурми, настав Божий день, як заграли по всій стайні, ще й схотіли на Йордані Вифлеємі юдейськім. Як заграли по всій стайні, ще й схотіли на Йордані Вифлеємі юдейськім.
Хочемо ми вас віншувати, що Христос родився, що весь нарід український від ярма ще не звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що в полі, ті, що в болю, ті, що в Сибіру, що понесли тяжкі муки за Христову віру. А ми нині рожденного Ісуса просим. Нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, всіх розвеселяє, нехай в кожнім нашім домі
Христос ся рождає!